Вітаю на каналі Growex! Скоро починаються перші посіви ріпаку, тому сьогодні з вами поговоримо на тему, з яким добривом сіяти ріпак, щоб досягти багатого і якісного врожаю. Як думаєте, які це добрива? Напишіть в коментарях і давайте перевіримо, чи співпали наші думки з цього питання.
Growex допомагає годувати світ.
А тепер давайте продовжувати. Ріпак сам собою дуже вимогливий як до основних елементів живлення, так і до мікроелементів. Їх нестача призводить до зменшення врожайності, а надлишок викликає зниження олійності насіння. Наведемо статистику потреб ріпака в грамах.
Привіт! Ти годуєш світ, тому запрошую саме тебе на лабораторію агронації літо двадцять двадцять три, де ми будемо в дуже крутому форматі готуватися до посівної. А саме говорити про добрива, які зараз доступні, як буде виглядати ринок добрив, що коли купувати, які є зараз актуальні железяки, да, технології, що нового взагалі робиться на ринку і що може допомогти тобі бути більш прибутковим з точки зору посівної літньої в двадцять третьому році, на чому можна більше заробити, на що звернути увагу, що є сенс спробувати. І робити ми це будемо в такому дуже крутому, зручному форматі, прямо на цій сцені, біля Вінниці, в комплексі Butterfly. Запрошую тебе, переходь за посиланням, щоб зареєструватися.
Для формування однієї тони врожаю ріпаку потрібно сімдесят кілограмів азоту, двадцять п'ять кілограмів фосфору, п'ятдесят кілограмів калію, двадцять п'ять грамів магнію, п'ятдесят грамів кальцію, шістдесят грамів сірки, сто п'ятдесят цинку, сімдесят бору і ще трішки міді та молібдену, приблизно по чотири-п'ять грам. Спектр широкий, дозування різні, тож варто розібратися в цьому питанні якнайкраще. Фосфор та калій. Рекомендується ще восени забезпечити ріпак на весь період вегетації. Фосфорно-калійні добрива краще застосовувати під основний обробіток ґрунту. Це дозволяє вносити високі норми і рівномірно розміщувати їх в землі. Якщо культура вирощується на піщаних або субпіщаних ґрунтах, тридцять-п'ятдесят відсотків калійних добрив можна вносити рано навесні через високий рівень вимивання калію в таких ґрунтах. Ефективним є додаткове внесення фосфорно-калійних добрив в рядок, і ось чому. Фосфорні добрива допомагають добре розвинути кореневу систему і оптимальну будову розетки ріпаку. А також краще засвоїти азотні добрива, про які ми поговоримо далі, збільшити стійкість рослин до морозів, підвищити насіннєву продуктивність. Калій сприяє накопиченню вуглеводів у тканинах, завдяки яким краще засвоюється вода, а з нею і елементи живлення.
Вони підвищують стійкість до вилягання, ураження хворобами, зимостійкість. Як припосівне добриво можливо використання суперфосфатів, амофосу, діамофоски або нітроамофоски. Елементи живлення з добрив, внесених у ряди на глибину посіву насіння, використовуються рослинами тільки в перший період росту, тому їхня доза повинна бути невисокою. Припосівне добриво розраховане головним чином на забезпечення рослин ріпаку легкодоступними формами елементів живлення в початковий період їхнього життя, але має велике значення і для подальшого розвитку рослин. Восени також важливо внести азот в дозуванні тридцять-сорок кілограмів в діючій речовині. Винятком є ситуація, коли попередником його були зернові культури. У такому випадку додатково по стерні вносять двадцять-тридцять кілограмів на гектар азоту. Норма азоту залежить також від строків посіву ріпаку. Для ранніх та оптимальних строків висіву потрібно підібрати добрива з низьким вмістом азоту для запобігання провокації до інтенсивного росту вегетативної маси. За умови пізнього посіву актуальним є вибір добрива з вищим вмістом азоту, завдяки якому буде більший приріст вегетативної маси рослин. Водночас внесення надмірних норм азотних добрив у осінній період погіршує перезимівлю рослин, підвищує вміст води в тканинах та перешкоджає нормальному процесу загартування рослин. Тож з азотним добривом важливо бути обережним. У цьому відео ми переконались, що сприятливі умови живлення з початку вегетації сприяють формуванню у молодих рослин більш потужної кореневої системи, що забезпечує надалі краще використання елементів живлення з ґрунту та основного добрива. Завдяки такому внесенню рослини швидше розвиваються і легше переносять тимчасову посуху, менше пошкоджуються шкідниками та хворобами, краще пригнічують бур'ян. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалась ця інформація, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Бажаю вам вдалого вирощування ріпаку та багатого врожаю. До зустрічі наступного разу!